Брюссельський меморіал загиблим піхотинцям у Першій та Другій світових війнах. День перемоги у Європі. 70-та річниця. Жодних ознак церемоній вшанування пам'яті загиблих. Самотній прив'ялий вінок і поодинокі туристи навколо, для яких пам'ятник – тло для фотографій і місце для сидіння. Понад годину шукаємо когось, хто б поділився своїми думками про важливість 70-ї річниці перемоги і Дня пам'яті. Але все марно. Люди навколо здебільшого не мають жодних думок щодо цієї теми. Зрештою, таки знаходимо живого свідка тих подій.
I remember the end of it.
Я дуже добре пам'ятаю кінець Другої світової війни. Мені тоді було 7 років. Якщо люди забувають, що тоді трапилося, якщо вони не розуміють значення тих подій, то історія може повторитися.
Don't realize what happened, and it could happen again.
Але для європейців існують такі повтори історії, які вони радо приймають. Мода, танго і дух 1945 року. Все це вирішили відтворити організатори стилізованої вечірки «День перемоги в Європі» у бельгійському місті Гент. Між пафосними військовими парадами імперії і камерним карнавалом у колі друзів сучасні європейці вибирають останній. Гостів вечірки попросили приходити у вбранні тієї епохи. Жінкам одразу на вході пропонують скористатися послугами візажистів, щоб виглядати як їхні бабусі й прабабусі на святкуванні закінчення останньої великої війни в Європі. Організатори вечірки переконані, що в такий спосіб зберігають історичну пам'ять.
And it's more about the celebration.
Це спосіб святкувати перемогу. Під час Другої світової війни було багато горя, депресії, кожен тоді когось втратив. В Європі після війни жилося дуже бідно, але водночас перемога принесла відчуття звільнення, щастя. Люди відчули, що будуватимуть нове життя.
And building a new future. Because my both grandparents, they
Мої обидва дідусі воювали. Батько мого батька воював у Франції, а інший дідусь у Бельгії. Коли я розповіла своєму батькові про цю вечірку, то він віднайшов для мене цю світлину. Це 1943 рік. Моя бабуся приїхала побачитися з дідусем, який служив у війську.
and my grandmother, she came to visit him, so they had.
Поруч із розвагами й карнавальним антуражем на вечірці влаштували експозицію, присвячену польським воякам. Саме вони звільняли Гент від гітлерівської армії. Але й досі не всім відомо про внесок Східної Європи у звільнення Західної.
Nobody knew that it was the Polish who
Місцеві мешканці не знали, що Гент звільнили саме поляки. Багато хто думав, що це були канадійці. Річ у тім, що поляки були інтегровані в канадську армію. У них не було власної уніформи, власної зброї. І коли вони прийшли сюди, то люди не могли їх розрізнити.
So you could not see that were Polish. Germans re-attacked.
Німці ще раз атакували Гент уже після його звільнення. Вони напали на аеропорт, там було багато літаків. Тоді загинуло 3 польські пілоти.
Polish pilots died there.
Річниця радості звільнення Європи від тоталітаризмів та війни чи день скорботи кладовищ для західноєвропейців поступово зникає ця дилема разом із зникненням колективної пам'яті про жахи Другої світової війни. Брюссельське кладовище Евер – могила радянських солдатів, які загинули в Другій світовій війні, визволяючи Західну Європу. Сюди разом покладають квіти українські, литовські, польські дипломати. Цьогоріч українська делегація вшановувала пам'ять загиблих окремо від російської. Українські військові кажуть, що це тільки на краще – вшановувати День перемоги над нацизмом і фашизмом без парадів, з квітами на кладовище.
Що змінилося, я б відзначив гостроту. Гостроту сприйняття того, як ми зараз повинні берегти мир, як ми повинні дбати про свою країну і як ми всі разом повинні розбудовувати Збройні сили.
Жанна Босвічук, Сабіна Пухка, Радіо Свобода з Брюсселя.